We have all been impressed. I mean, those of us who visited this country, the whole world has been impressed by the resilience of the Ukrainian people and their willingness to fight for their country. But this war is now almost two years old. And you want, or your military has asked for as many as half a million men and women to be sent to the front lines, to be mobilized. How difficult is it for you as the leader of this country to ask people to make even more sacrifices?
Питання мобілізації, перш за все, я все ж таки хотів би дотримуватись а, саме розуміння, що це таке для різних верств суспільства. Перш за все, це питання справедливості. Бо є люди, які з першого дня на війні, і те, що вони не жаліються, це не значить, що не має бути можливості людям а, їх замінити, їм відпочити, більш мати а, можливості тим, хто відвоював всі ці місяці, найпотужніші і найскладніші. Я впевнений, що то були найскладніші місяці цієї війни. Вони заслуговують на справедливість, що їх замінять інші. І якщо не вистачає людей, натренованих, професійних, то треба а, людям дати інструмент, військовим дати в виді мобілізації, щоб вони могли мобілізувати, мобілізувати частину суспільства, а потім підготувати їх. Це дуже важливо. Підготувати, не кидати їх на поле бою, і в іншому випадку у них буде а, шансів, ну, шансів менше вижити. І це неправильно, зовсім неправильно, бо це не м'ясо, це люди. І тому треба з цим виважено обходитись. І тому закон про мобілізацію важливий, розумний і справедливий. Тобто для військових це потрібно. І не можна просто сказати, ну, їм там вистачить їх армії. Це просто нечесно і несправедливо. Це перше. А передусім людям дуже важливо сказати, сказати, куди він йде, що він буде тренований, що у нього буде достатньо всього. І, і він, на що він розраховує. Він не може йти просто в підмах, там, в темряву, просто йти і не знати виходу, наскільки він йде тощо. Тобто питань дуже багато. Вся історія про мобілізацію – це перш за все питання справедливості. Справедливо замінити, комусь справедливо відпочити, несправедливо обходити, коли хтось за тебе гине або віддає життя. І справедливо, що людина повинна знати, куди вона йде, наскільки, наскільки її підготовить, хто її підготовить. Це дуже важливо. Це, це питання справедливості.
Are you afraid that your people are getting tired, maybe getting less resilient in this war?
Коли ми говоримо втомленість, А ми повинні розділяти ось які речі. Тут є нюанс. Втомленість від війни ми не можемо собі дозволити. В іншому випадку получиться так, що хтось захищає державу, а коли я говорю захист, це не тільки фронт, це і люди, які працюють, люди, які мають бізнес, які сплачують податки, і можна втомитись під ракетами це робити, але люди продовжують це робити. І це все важливо. Тому втомитись від цього ми не маємо права. А якщо ми це то, а якщо ми втомимось в цьому сенсі слова, ми втратимо те, що маємо. Але в якому сенсі втомлюються люди? Ну, як кожна людина, яка після робочого дня. Я думаю, ви йдете додому, ввечері ви приходите, особливо перед вихідним. Я думаю, ви втомлені. Але наступного ранку ви знов Always.
Always.
Да, тому що ви працюєте.
Of course.
Тому що ви робите якісно свою роботу. І де б вона не була, журналіст, військовий, інженер, електрик, вчитель, медик, все це сьогодні дуже важливо в Україні. Тому можна собі дозволити втомитись ввечері. Але зранку прийдеться захищати державу, боротись за неї, якщо ми хочемо її зберегти. І тому я, коли кажу про втомленість, я кажу вам про, я кажу вам про фізичну, фізичну втомленість.
Yeah.
І тому і питання мобілізації говорить про те, що відкриває двері для фізично втомлених деяких е, хлопців.
But the fact that you're prepared to lower the age limit of serving to twenty-five years, and the fact that the generals want half a million men mobilized, that shows you how much of a cost, a human cost, this war has exerted.
Я на сьогодні, не я особисто на сьогодні не бачу а, поки що а, потреби мобілізувати півмільйона людей. Скажу вам так. Так.
You think it's too many?
Я вважаю так. Не тому, що мені хочеться якось зараз відповісти і комусь сподобатись. Просто це люди, які... Це не тільки життя, життя номер один. А друга історія – це є відповідні дії, є відповідні операції. І тому я сьогодні не побачив поки що достатньо зрозумілих деталей для того, щоб сказати, що півмільйони треба мобілізувати. Це друге. А третє, я хотів би вам просто сказати, що це ще гроші. І як би хто там не ставився, всі ці фінанси, вони точно не приходять від партнерів. Я хочу, щоб всі розуміли, всі ці заробітні плати для, на мобілізацію, мобілізації, на, на заробітні плати потім наших військових, все це дає український бюджет.
І тому, коли ми говоримо півмільйона, нам потрібно думати. Є запит, треба правильно все рахувати. Дуже правильно.